Країна-агресор Росія не буде першою припиняти вогонь в Україні. Також її не влаштовують потенційні посередники для початку мирних переговорів. Таку заяву зробив глава російського режиму Володимир Путін в межах саміту Шанхайської організації співробітництва в Астані у четвер, чотири липня. За його словами, Росія не може погодитися на припинення вогню, бо не впевнена у відповідних діях України. Нам потрібно домогтися того, щоб противна сторона, Україна, ред, погодилася зробити такі кроки, які були б незворотними і були прийнятними для Російської Федерації. Припинення вогню без досягнення цієї домовленості неможливе, заявив він. Він знову завів стару пісню про демілітаризацію як одну з умов завершення агресивної війни проти українського народу. Також Путін зазначив, що не хоче вести переговори через посередників. Ми завжди виступали за переговори, ви це добре знаєте, ми ніколи від них не відмовлялися. Питання тільки в тому, що остаточно завершити конфлікт, війну в Україні, ред, за допомогою посередників і тільки через них мені видається малоймовірним, сказав він, стосовно слів кандидата в президенти США Дональда Трампа про наміри у короткий термін завершити війну в Україні. Путін сказав, що в Москві до таких заяв ставляться цілком серйозно. При цьому російський диктатор начебто не знайомий з конкретними пропозиціями Трампа. Раніше президент Володимир Зеленський озвучив можливу модель переговорів з Р Ф, мова йде про посередництво країн, як під час домовленостей про зерновий коридор. Також глава держави назвав двох можливих посередників. Після цього у Кремлі заявили, що Росія відкрита до діалогу з Україною.